Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Трішки новин. Зараз відбувається Champions Chess Tour фінал 2024 року. Ось це в Осло він, здається, відбувається. Ну і відбувається він в часовому контролі з Рапіду 10 хвилин, плюс там якесь добавлення. Ось, ну і Магнус Карлсен демонструє <laughs> свою стабільну форму, виграє всіх. Три нічиїх тільки було. Ну, в нього були нічиї, але я маю на увазі, що там така система, що хто перший набере в матчі проти один проти одного півтора очка, то й виграє. Ось, якщо ти виграв, маєш одне, і там другу ти нічию зіграв, вже півтора очка, значить, ти виграв матч, такий міні-матч з кожним з гравців. І було зіграно, він зіграв з Алірезою і Фіруджею три партії в нічию, але так як він останню, там дві партії вони грають Рапід, а третю вони грають Армагеддон. І якщо нічия, то чорні перемагають. І Аліреза грав чорними і все-таки погодились на нічию. Ще Магнус Карлсен там був пішаково-коновий ендшпіль. Магнус Карлсен ще намагався щось там накручувати, ось нічого не вдалося. Ну, звісно, там досить просто все було. 4 пішака на одному фланзі, по конику в кожного, і королі стояли біля пішаків своїх, захищали. Ось, нічого не зміг зробити. Ще там Магнус Карлсен пішака Ж штовхнув десь на G5, той побив його з пішака з H6, ну і все. G4? Чи G3 на G4 він штовхнув? Ну, окей. <laughs> Так, давайте дещо оглянемо. Не знаю, чи ми будемо дивитися, але такий цікавий результат. Саме тут результативність досить цікава. І хто грав? Я не пам'ятаю, чи Веслі Со, Максим Вашьє-Лаграв, Денис Лазовик. Ну, ще грають, ще буде фінал. Звісно, зараз це такі 7 раундів відбулося, і потім буде фінал. Денис Лазовік, Вашьє-Лаграв, я не пам'ятаю, чи Веслі Со, Магнус Карлсен, Вінсент Каймер і Аліреза Фіруджа, Левон Аронян. Ось оці всі учасники. 8 учасників, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім має бути. 7, 8. 8 учасників, окей, у нас 8 учасників. І що тут цікавого? Цікаво, що Денис Лазовік тут грає, приймає участь. Хто не знає Дениса Лазовіка, добре робите, що не знаєте. Він такий дуже підозрілий шахіст з Білорусі, ось, який показує дуже крутий перформанс в Ческомі, особливо в титулованих вівторках. Ну, проте сумнівів там, великих сумнівів не було, що він. А що 2780 показує, тут 2553, дуже цікаво якісь цифри тут. Ну окей, я цього раніше не помічав тут. Ну окей, от він з Білорусі. І дивний такий перформанс дуже часто показує. Ну, такий підозрілий. Ніхто його ще так точно не назвав, що він Що він читер там, чи якось користується ну, шаховими програмами, коли грає в титуловану вівторку, проте є якісь певні питання до нього. Ну і яку він гру тут показав. До речі, він зіграв першу нічию з Максимом Вашілограмом в першому раунді, ну і потім виграв. Це одна перемога, яка була. Там дві перемоги взагалі, це перша перемога його була. Ну, а Магнус Карлсен виніс всіх, крім Аліреза Фіруджі. Ось, тому що я кажу ще раз, три нічиїх, ну і Магнус Карлсен лідирує і буде грати у півфіналі зараз. Зараз я покажу там, яка сітка, там досить цікаво все складається. Ось, ну і, ну, звісно, Лазавік вилетів. <laughs> Ось, такий от з великим перформансом Ческомі, проте тут він нічого такого особливого не зміг показати, нічого. Я не пам'ятаю, що Веслі Со Ян виграв. Веслі Со не був настільки переконливий, чесно кажучи, дивився і партії з Магнусом Карлсеном, де він міг щось тиснути, щось робити. Нічого такого не зробив. Вашіла грав, до речі, тиснув Магнуса Карлсена, я думаю, найсильніше зі всіх. Ось, проте також нічого не зміг зробити. Ну, дивимося, перший тур був, Магнус переміг, Аліреза Фіруджа також переміг Левона Ароняна. Ось, другий раунд. Максим Вашіла грав, слухайте, переміг Левона Ароняна, що теж досить, ну, круто. Веслі Со переміг тут Аліреза Фіруджу. Ось, поразка, яка в Аліреза Фіруджі була, це була від Веслі Со. Ну, а далі Веслі Со якось не настільки переконливо грав. Хоча тут, дивіться, дві перемоги просто, і чорними, і білими. Магнус Карлсен грав проти Яна, не пам'ятаю, що також першу виграв, там нічия, півтора очка набрав, та все, пішли далі. Ось, ну і з Вінсентом Кеймером Денис Лазавік грав, нічия, нічия, ну і тут білими переміг. Ось в Армагеддоні, що цікаво, зміг таки чорними дотиснути. Ну окей, ну і Вінсент Кеймер не настільки, знову ж таки, не топ-10. Аліреза Фіруджа, Денис Лазавік, ну і Аліреза Фіруджа виграв, бо тут... А, ні, Аліреза Фіруджа і тут програв. Стоп, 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 стоп. Аліреза Фіруджа тут програв, бо тут перша перемога була в білих, друга перемога білими Лазавіка, і потім нічия, так як чорними, знову ж таки, в Армагеддоні. Чорними, все-таки три перемоги він мав. Окей, я оцю щось не враховував. Ну окей, чорними в Армагеддоні Денис Лазавік зробив нічию, значить це одне очко. Добавляється йому, так що 2 на 1. Було, ну окей. Далі Вінсент Каймер виграв, до речі, Кеймер. Каймер, Кеймер, як правильно казати? Каймер, напевно, щоб німець. Ось, виграв Лівона Ароняна, Веслі Со, програв Магнусу Карлсену. Це що я дивився, що перша була перемога у Веслі Со, друзі. Так що це було, ну я дивився цю партію чорними, так було цікаво. Магнуса втиснув добре так. Я не пам'ятаю, ще й проти Ваш'єла грав Перемога також Яна, четвертий тур. Аліреза Фіруджа виграв, обіграв Яна Непомнящого, Веслі Со. Що за приємного трошки, так? Веслі Со, до речі, програв Каймеру через, знову ж таки, тим самим нічиєю чорних в Армагеддоні програв. Магнус Карлсен виграв Максима Ваші-Лаграва чорними, знову ж таки, через Армагеддон. Ну, я кажу, Ваші-Лаграв дуже тиснув. Десь він був пішов на оце на декілька, буквально десь, не знаю, на рік часу, може там на 10 місяців, десь я його не бачив, десь він так пропав трошки Ваші-Лаграв, ну і тут знову так досить непогано. Я не пам'ятаю, що Лазавік, Ян виграв тут, ну, не показав Лазавік того, що показує в Ческомі. Ось Левон Аронян, Веслі Со, Левон переміг Веслі Со. О-оу. Аліреза Фіруджа проти Магнуса, ну те, що я казав, три нічиїх тут підряд, ну але так як чорними грав останній тур Аліреза, в нього перемога. А Максим Ваші-Лаграв, Вінсент Каймер, Максим переграв Кеймера. Ну і далі шостий тур. Аліреза Фіруджа обігрує Максима Ваші-Лаграва. А я не пам'ятаю, що обігрує Вінсента Кеймера. Магнус Карлсен обігрує Левона Ароняна. І останній сьомий тур. Аліреза Фіруджа перемагає Вінсента Кеймера. Я не пам'ятаю, чи перемагає Левона Ароняна. Магнус Карлсен перемагає Дениса Лазовіка досить просто і легко. <laughs> Я так зараз, я, напевно, хейтер Лазовіка, напевно, через його таку десь взявся з нізвідки і грає в Ческомі просто супер. Сильно. Максим Ваш'є-Лаграв проти Веслі Со. Веслі Со перемагає. Ну, тут хоч Веслі Со якось реабілітувався. Ну і далі дивимось з вами фінал. Зараз, зараз. Оце ще результати. Давайте з вами подивимось. Ось це всі партії. Ось як що було. Магнус Карлсен 6 очок. Правильно, одна поразка. Аліреза Фіруджа 2 поразки. Аліреза Фіруджа 5 очок. Я не пам'ятаю, ще 5 очок, також 2 поразки. Лазовік 4 очка. Що у нього 3 поразки лише? Я щось, бачите, рахував наоборот, що 3 виграша, все-таки одна оце пора. Окей. Добре. Максим Ваші-Лаграв 2, до речі, не знаю, чого тільки 2 очка, 2 очка там тільки. А, він постійно в Армагеддонах просідав, Вінсент Кеймер. 2 очка, Левон Аронян 2, Веслі Со 2 очка. Окей, ну досить так собі. І тепер дивимось, що ж буде в півфіналі і фіналі. Отже, ось вам півфінал і фінал. Що буде відбуватися? Так, тут якось можна було подивитися на розклад.
Півфінал. 20 грудня буде відбуватися завтра. Ну, я вважаю, що це досить цікавий турнір. Ось. Досить він сподобався. Результат. О, ось тут. Фух. Знайшов. Магнус Карлсен буде грати проти Максима Вашьє-Лаграва в півфіналі. Аліреза Фіруджа буде грати проти Яна Непомнящого. Там перед тим нічого немає. І буде фінал. Я так розумію, після цього буде фінал. Аліреза Фіруджа Ян Непомнящий, правильно, бо там ще було... Ще якийсь був момент, там ще якийсь є оцей survival stage, де Ян Непомнящий обіграв Дениса Лазавіка. Ось, там, здається, двоє виходять точно. Двоє відразу вийшли. Ще раз, результати. Ось тут semifinals. Отут півфінали. Аліреза Фіруджа і Магнус Карлсен виходять автоматично в півфінал. Ось, а далі вони борються ще оці вот гравці борються за те, щоб грати в фіналі. І Ян Непомнящий обіграв Дениса. Спочатку він обіграв Вінсента Каймера, а Денис Лазавік обіграв Вашьє-Лаграва, ну а потім Ян Непомнящий обіграв Дениса Лазавіка. Ну і ще одна пара, це була... Там ще хтось був. А, і вони вниз впали, правильно. Угу. І в тих, кого повигравали, тут ще внизу он є, бачите, учасники. Вінсент Каймер, Вашьє-Лаграв. Вашьє-Лаграв спочатку обіграв Каймера, а потім Дениса Лазавіка також обіграв. Отже, і тому таким чином Максим Вашьє-Лаграв йде, піднімається, буде грати в півфіналі проти кого там, проти Магнуса чи проти Алірези Фіруджі, а Ян Непомнящий буде грати проти Аліреза або проти... Зараз подивимося, проти кого вони будуть грати там. Або проти Карлсона. Максим Вашьє-Лаграв буде грати проти Магнуса, а Ян Непомнящий буде грати проти Алірези Фіруджі. Ось так от цікаво. Ось, щось дуже схоже, як Chess.com проводив Speed Chess Championship, схоже трошки з булету. Ось, вони проводили в булет таким самим чином, що хто програвав, опускався вниз, і в нас виходив один фіналіст, і потім з'являвся фіналіст, який обігрував всіх, хто програв, наприклад. Ось, і таким чином у нас такий от гранд-фінал получався. Ну, у нас тут так само є от гранд-півфінал такий, де Магнус Карлсен проти Максима Вашьє-Лаграва. До речі, розібратися так трошки складнувато було, що вони тут попридумували. Ось, ну і Аліреза Фіруджа буде грати проти Яна Непомнящого.
Ось таке, друзі. І це все буде завтра. Я, напевно, зніму огляди вже на ось це півфінал, а може вже навіть на фінал вже зніму огляди. Ось, бо я так оглядаю, там дуже багато партій, ну і такі, щоб особливого чогось такого вже аж там, ну, не було. Ось такі новини, те, що відбувається. Ну і скоро, друзі, в Нью-Йорку буде відбуватися Бліц, чемпіонат світу з Бліцу і з Рапіду. Спочатку з Рапіду, потім з Бліцу, 29-30, та? 29-30 з Рапіду, а 31 з Бліцу. А ну скажіть мені. Чи 30-31 з Бліцу? Напевно, 30-31 з Бліцу, 28-29, 29 Рапід. Ну, якось так, окей, подивимося вже пізніше, що там буде відбуватися. Зараз закінчиться оцей фінал Champion Chess Tour, ось 21 грудня, ну і там вже будемо дивитися вперед, далі, що буде відбуватися. Добре, друзі, всім всього хорошого тоді, такі от новини були з цієї події. До побачення.